Наталья Игоревна, скажите, пожалуйста, вот э, сегодняшние современные радиационно-защитные композиты, они позволят, э, значит, э, вот, э, скажем, как коровам долететь до Марса и вернуться?
Да. Ну почему нет?
Или зайчикам, или зайчикам, или, или кошкам, или собакам?
Почему нет? Почему нет? Конечно, позволят.
Не, почему нет? Потому что чем дальше в космос, тем, тем, тем опаснее, опаснее радиация там.
Нет, чем дальше в космос, естественно, необходимо больше... Э, конечно, в том-то и дело, что необходимо а, увеличить радиационную защиту, да.
Да-да-да, вот я поэтому и спрашиваю.
Вот, конечно, мы над этим и работаем.
Сколько до, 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 до Марса, сколько лететь? Полгода? Ну да, ну сколько?
Ну да, естественно, то есть там уровень радиации совершенно другой, да, то есть.
Туда, обратно. Ну, конечно.
Yeah. Yeah.
Хай, хай Марек наукову думку скаже, він Нобелівський лауреат буде, я так розумію. Це слухати просто неможливо, насправді. Корову на Марс.
Так, і це на повному серйозі.
Може, це він...
Так, уявіть собі.
Це завдяки... Ви розумієте, смішно, і нам смішно, але півроку Маск ходив, агітував за Трампа, і яку футболку він носив? Occupy Mars. Тобто, це... Anyway.
Anyway.
Я... Е, <laughs> я це...
Марек, ну, ну давай будемо е, серйозно. Ти, ти ж доросла людина, правильно? І я доросла людина, і Ірина доросла людина, і наші глядачі дорослі люди. Яка корова на Марс? Ну, е. Ну, думай трохи, як, як казала Загорецька, думай трохи. Ну, <laughs> де? У Путіна є просвітлення, він сказав про радіацію, це правда. Ну, тобто, це треба який мати е, е, космічний корабель, щоб убезпечити корову від космічної радіації, для того, щоб доправити з якою метою питання на Марс.
<laughs> Ну, чогось він подумав, що це треба.
Мені, мені, от мені просто цікаво, знаєш, звідки беруться такі думки? А ми можемо корову на Марс відправити? <laughs> Та ви можете, ви можете і бика, і корову, і, і зайчат, і, і кролів, і хом'яків.
Ні, бики там, Романе, бики це з ранкового етеру.
Ви, ви, ви всіх можете, всю Росію можете відправити на Марс, в принципі.
Там,
Але питання, але питання убезпечення, тому що
так, ну, звичайно, це ж важливо, щоб корова вижила.
я, я не знаю, для чого я, я володію цими знаннями, але
Там його дивували вранці, Романе, е, що бики до тони виростають. Там інше було.
це, це Mission Impossible. Ну, тобто звернися вже до Тома Круза, я не знаю. Він тобі розкаже, що це, це неможливо.
Wow, I mean, вони ледве могли повернути песики, які, песику, яку вони кинули в...
Ні, песики, песики, якщо ти не знаєш, вони померли на орбіті.
Ну, так, я кажу, вони... От, ну, така сама доля чекає корову.
Білка-стрілка ти маєш на увазі?
Yeah, але така сама доля чекає корову, очевидно. I mean, це...
<laughs> Вона буде недоєна, це я точно можу сказати.
Гарантовано. Та, тут абстракт класно написав, а со- корова ж що буде робити потім іще, да? Ну, тобто там проблем багато буде.
Корову, корову відправить на Марс. <laughs> Блін. Ну де? Ну як воно береться? Це Рогозін. Рогозін вселився в Путіна чи що?
На батуті, так.
Між іншим, Путін відправив у відставку керівника Роскосмоса, цього алкоголіка. <laughs> Да.
Ну, він не зміг корову на Марс відправити, розумієте?
О.
Тому був звільнений. <laughs> Він не зміг. Так. Ну, добре.
Де ви це берете?
Це все дуже смішно.
Типа, корову на Марс. Ні, це,
Може, разом з Маском.
це дуже смішно.
Маски корова, так? На Марсі. А, так. <laughs> Маски російська корова, так. А, <laughs> Господи. Е, та. Ну, отже, м, окрім того, повідомляється, що е, російська зовнішня розвідка закликала американців шпигувати за, е, на Кремль у е, ролику, що є там відповіддю Ц Р У. От така от штука. Ем, і ми ролик цей показувати не будемо, з нас, та, з нас досить уже і корови, ну, тобто, та, там.
За коровами на Марсі вони відправили стежити.
<laughs> Давайте ще трохи посміємось, бо в мене ще є. Ви, ви...
Ні, ні, ну реально, <laughs> мене просто дуже це смішить. От реально дуже смішить. Корова на Марс, щоб радіація не влияла.
А тепер, тепер я вас ще, ще посмішу, тому що ви, ви не знали,
Да, окей, все. Все, я, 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 заспо... я, я, я спробую заспокоїтись.
та, та якраз зараз заспокійливе відео, е, де, е, Путін буде слухати не менш фантастичні речі, е, про те, як, е, стрімко зростають, е, темпи взагалі економіки. От вони просто неймовірно зараз у них все добре. Е, Тому після корови на Марсі зрозуміло, чому він, напевно, вірить у це.
Я вам вчера вечером докладывал о том, что мы получили данные Росстата.
Мы э, недавно с вами занимались вместе с коллегами из экономического блока э, оценкой экономической ситуации, текущей экономической ситуации, но знаю, что у вас есть Последние данные, да?
Он их Да, как раз Росстат представил их первую оценку. По ней российский валовый внутренний продукт вырос на четыре целых одну десятую процента, то есть больше на ноль целых два десятых процента, чем то, что было в официальном прогнозе. Это выше а, а, ожиданий. В декабре, причем, мы вышли на показатели теперь в четыре целых пять десятых процента роста. Здесь индекс-дефлятор вэ вэ пэ за прошлый год составил восемь целых девять десятых процента, чуть ниже, чем мы прогнозировали, на ноль целых три десятых процента. И вот в результате уточнения мы получили номинальный размер вэ вэ пэ, это исторический максимум в стране, двести триллионов рублей за две тысячи двадцать четвёртый год. Прежде всего, за счет интенсивного роста обрабатывающей промышленности. В целом, вообще промышленное производство у нас прибавило четыре целых шесть десятых процента, что лучше всех предварительных оценок.
Неймовірно просто. Це...
Це, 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 це як корова на Марс.
Тому що дивуватися розмовам? Паралельно ідентичні між собою, якщо чесно, речі, я згодна. Е, ну, а що тут сказати, якщо воно, звісно, Романе, тут уже я процитую, тому що... Е,
Я не економіст, але я точно знаю, що це неправда. В принципі.
<laughs> отож. Е, так, і
В В П растет, та.
растет.
Знаєш, це є... Зараз буде дуже багато, ну, скажімо, такої скарбезності. Є діти, які міряються пісюнами. Ну, от хлопці, так. Можеш чоловіка запитати, там він тобі розкаже про дитинство.
Мгм.
То це вони видають бажане за дійсне.
Мгм.
Ну, от, коли, коли, <laughs> коли каже, <laughs> типу, в мене пісюн двадцять п'ять сантиметрів. <laughs> Ну, десь так. Це російська економіка так зростає. Ну, це, насправді це смішно. Ну, тобто, <laughs> вибачте, я попереджав, що це буде, це, це буде трошки не, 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 не цей, не літературно. Так. І оцей, що сидить, якісь байки травить, <laughs> знаєш, типа, да, у нас, у нас В В П росте, о, коні.
Так.
Звідки воно росте? З якої радості воно росте? <laughs> Ні, ну це, це навіть...
Ну, така, така сучасна наукова фантастика на Росії.
Ти, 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 ти розвеселила сьогодні <laughs> ця друга частина етеру.
Це вона тепер.
Це...
Я постаралася. Е, Так, а тепер до серйозного, хоча тут сумніваюся все одно, що це буде наскільки теж, е, ну, ми ж чули вже заяви Трампа, що він буде дуже сильно тиснути на саудитів, е, щоб вони там бігом сприяли зниженню цінам на нафту. Відповідно, його заяви були дружно проігноровані, але все ж таки, незважаючи на це, ціни на нафту продовжують знижуватися.
Я, я просто чат читаю.
От. <laughs> Ну да, там.
Типа на двадцять п'ять сантиметрів корову відправляйте на Марс.
Господи. Фу.
Дякую глядачам. Повеселили. Як ти ходиш, бідолага? Так, давайте до реалі.
Це неймовірно, да.
До реалі.
Ой, та. Ми ще довго будемо заспокоюватись, але нехай хоч іноді буде веселий етер, тому що у нас мало зараз причин усміхатися, і це дуже добре. Так от.
Ні, ну це, це реально <laughs> смішно, те, що наші глядачі, у них почуття гумору нікуди не зникає, що дуже добре.
<laughs>
Так, у нас мало причин посміхатися, тому що ми більше плачемо, насправді, тихаря. От, але...
Тут в чаті несеться далі, тобто я не знаю, чи є сенс далі новини розповідати, чи почитаємо чат.
Я, я відкрив собі, щоб зрозуміти. Да. Це вже...
<laughs>
Чо так мало двадцять п'ять? Давай п'ятдесят, каже.
<laughs> І корову в космос. Я уявив цю корову в космосі.
Я думаю, що можна було цю новину на початку взяти.
В скафандрі з Рогозіним і Путіним, знаєш.
Так.
І Путін її доїть. Корова в космосі. Ні, ну нереально це. Ми можемо відправити корову в космос. Да. Ми навіть бика і свиню можемо відправити, і навіть вас, Володимир Владимирович, щоб, щоб ви не вертались уже. Це точно як в анекдоті про тату, тату, москалі в космос полетіли, що всі? Та ні, один, шкода.
<laughs> Що всі?
<chuckles> Е, так.
Але вони не можуть продавати.
<chuckles>
Корову в космос.
Е,
Корову в космос. <laughs> Іра, на що ти це витягаєш?
так.
Ну, взагалі, мені Олександр Чиж підкинув сьогодні.
Мене так буде плавити ще до кінця етеру, знаєш. Ми можемо відправити корову в космос? <laughs> Ну, да.
<chuckles> Фух. Так. <chuckles>
З якою метою корову в космос, Господи?
Це якась вже істерика.
Чим корова завинила вже?
Ну, вона нічим не завинила, вона просто є, і все. От, що йому ще робити там в бункері? Він сидить і про коров думає, і про биків тонних.
Корова на Марс.
Більш ні про що. <chuckles> <chuckles> Так, то що, ми продовжуємо чи досить? <chuckles> Чи як, <chuckles> Романе?
Та продовжуй, просто.
<chuckles>
Все. Мовчу.
Добре, окей. На Орешнику тут додали ще, та, ну, <laughs> це точно.